Лунають повітряна тривоги і дуже багато летить сьогодні по області. На щастя, до Харкова ще не було, і будемо сподіватися, що не буде сьогодні вибухів, але по передмістю Харкова були задані удари, і, на жаль, є загиблі, є поранені. Що стосується обстановки у Харкові, то ви вже сказали, що ніч була дуже-дуже важка, і були прильоти, і загибли 4 людини. На жаль, загибло 3 працівника ДСНС, одна ж жіночка, яка перебувала у цьому будинку, де я зараз знаходжусь. Крім цього, поранені, є важкі серед поранених, вони знаходяться у лікарні. Що стосується усунення всіх цих руйнацій, які накоїв російський агресор, то працювали і вночі, працювали зранку, і весь день, практично завершили роботи по розбору аварійності, зняли аварійність. Крім цього, закрили десь приблизно 90% всіх контурів, подали електропостачання там, де це було можливо, водопостачання, газопостачання. І будемо працювати далі, щоб все це, що накоїли росіяни, відновити. Що стосується ситуації з енергетикою, дуже-дуже складна ситуація. Сьогодні є колосальний дефіцит електропостачання, відключення досягають десь по 7, 7,5, 8 годин на добу, бо просто не вистачає напруги в мережах електропостачання. Незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на відключення електропостачання, харків'яни знаходяться у місті і ще раз доказують, що ми незламне місто, незламні харків'яни. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні у Харкові, хто, незважаючи на все, працює і робить життя у місті.